Чи знаєте ви, як помирав дідусь Ленін? У свій час діти носили значки та галстуки з його зображенням, але мало хто знає, що цей великий атеїст помирав, хапаючись за ніжки стільців і каючись перед ними. Він був у божевільному стані розуму та просив пробачення у меблів. Ми повинні розуміти, до чого призводить атеїстичний світогляд, до повної поразки. Розглянемо ще кілька наочних прикладів. Знаменитий богоборець та атеїст Вольтер на смертному одрі кричав своєму лікарю: «Продовжи мені життя ще на півроку, або підеш у пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, якщо ти продовжиш моє життя хоча б на 6 місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я йду в пекло, в вогонь, в вогонь полум'я. Я йду в пекло. Лікарю, ти підеш разом зі мною, якщо не зупиниш цю смерть негайно і не даси мені ще 6 місяців життя». Він кричав це і кликав друзів, щоб ті привели до нього священника.